Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Доказательства посмотрели, сейчас перекинули сюда. И вот так кидают дело. По всем судам.
У нас в країні війна, і військові тримають
Да. Ну, делают все как надо, я не знаю, кому они помогают. Да. Я не знаю.
Віктор, у нас всіх склалося враження, що вони свідомо і умисно затягують розгляд справи. Бо те, що відбувається, засідання по 40 хвилин, по 20 хвилин, це просто смішно.
Ну да, так я так это тоже понимаю, что это идет, ну, затягивание справы и все. И так делают, и так удерживают.
Ну, це для того, щоб просто тебе тримати під вартою і все.
Просто щоб тримати під вартою.
Да. Бо всі розуміють, що справа вона видіного яйця не стоїть.
Не стоит, да.
Бо ми бачили, за що тебе притягують, бо, знаєш, з іншого боку, це просто смішно. Тому що в жодній би країні ніхто б так би ніколи не тримав би людей би не за що. Бо ми всі розуміємо, що відбулося. Твій стан, коли ти прийшов з війни і побачив людину, яка хотіла здатися рашистам, то зрозуміла річ, що всі хочуть.
Коррупция, коррупционные суды, и все. Вот это все привело в страну, короче, войну. И до сих пор это также в судах и происходит коррупция, заказные дела. И до сих пор и они не каются. Понимаете? И дальше больше происходит. И у нас получается, у нас один враг впереди, а второй враг у нас тут за нашими спинами. И вот на лицо их все действия.
Виктор, скажите, а если пересадить всех патриотов, кто будет защищать Украину?
Если <laughs> пересадить патриотов, то Украине хана.
Поліція буде.
Да.
Поліція, яка здається при першому найкращому випадку для них.
Все, все буде добре.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.